29 січня – День пам'яті Героїв Крут. Шановні військовослужбовці, побратими і посестри. Сьогодні ми вшановуємо юнаків, які стали на захист України цього дня 1918 року, під час перших визвольних змагань. Вони були молодими, сповненими мрій і сподівань. Але коли настав час захищати свій рідний край, свої родини і свою молоду державу, вони не вагалися і вступили в бій із багатотисячним ворогом, щоб зупинити його просування до столиці. Бій під Крутами – героїчна сторінка нашої історії. Це приклад незламності українського духу та самопожертви воїнів заради свободи всього народу. Це доказ того, що навіть у найважчі часи є ті, хто готовий захищати батьківщину до останнього подиху. Герої Крут дали нам важливий урок. Наша свобода не є даною раз і назавжди. Її потрібно боронити. Схиляю голову у вшануванні тих, хто віддав своє життя за Україну тоді і нині. Висловлюю вдячність кожному захисникові та захисниці за те, що служите вітчизні і б'єте ворога. Дякую за вашу мужність і незламність у ці великі дні. Разом ми вистоїмо і переможемо. Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
On January 29, Ukraine commemorates the heroes of the Battle of Kruty that took place in 1918. The Battle of Kruty is a symbol of the heroic Ukrainian youth. Young Ukrainian patriots confronted superior Russian Bolshevik forces and protected their homeland, Ukraine.